Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене дуже незвичний гість, сьогодні у мене дуже цікавий гість і відверто вам скажу, мені пощастило, адже не кожного дня з самого Києва, з центру, з нашої рідної столиці, приїздить декан юридичного факультету. Я трішечки вже сказав, хто у мене сьогодні, але тепер маю назвати повне і ім'я, і повну посаду. Сьогодні у мене в гостях декан юридичного факультету Київського університету інтелектуальної власності та права пан Петро Валерійович Камінський. Петро Валерійович, радий вас бачити.
Доброго дня, вітаю вас.
Я дуже радий з вами познайомитися, тому що, по-перше, тому що я радий. <laughs> Раз.
<laughs> Дякую, дуже приємно.
Як я сказав, дійсно, не так часто до нас зі столиці приїздить фахівець з права, з юридичного права. Мало того, зараз дуже цікавий момент, адже батьки в першу чергу, хоча, напевно, і батьки разом з дітьми думають, куди піти далі, який виш обрати. Ви представляєте, ви декан факультету, тобто ви знаєте чудово всі ці від, де, що і як.
Звісно.
І ще один момент. Не так часто ми говоримо в наших програмах і наших ефірах про інтелектуальну власність, і не так часто ми говоримо про виш, який надає ці моменти, опікується, вчить, і не тільки наших інтелектуалів, і не тільки патентних повірених, і не тільки. Отож, для початку давайте ближче знайомитися з нашими глядачами і слухачами, коли був організований Київський університет інтелектуальної власності і права.
Так, да. Дякую вам, Олеже. Хочу сказати, що наш університет доволі молодий. Він заснований у 2014 році, і вже протягом 11 років ми ввійшли в топ-10 найкращих закладів вищої освіти України за версією Освіта.UA порталу, який кожного року оновлює, і ми дійсно тримаємо цю марку.
Угу.
Бо я вам хочу сказати, це в першу чергу йде довіра батьків, довіра абітурієнтів, через те, що ми дійсно показуємо, що ми є флагманами і юридичної освіти, і ми є флагманом того класичного закладу вищої освіти, який зараз потребує наша країна для підготовки найфаховіших студентів і далі працівників.
Як вам вдалося? В такому випадку у вас має бути колосальний набір, колосальний конкурс.
Я вам хочу сказати стосовно конкурсу.
Угу.
Так, ми стараємося, і до нас хочуть йти студенти, і ми дивимося по балах через те, що така ситуація на даний час, що для вступу на спеціальності право і міжнародне право, це в будь-який заклад вищої освіти зараз уже зробили прохідний бал 150 на спеціальність право і на спеціальність міжнародні відносини.
Угу. І він може тільки збільшуватися.
І він тільки може збільшуватися.
Він може, так, тільки збільшуватися.
Так. І тобто, бачите самі, що зараз конкуренція, йде конкуренція велика, і ми обираємо найкращих. І у нас навчаються найкращі, тобто, які далі показують свої вагомі внески у розбудову нашої країни і нашої демократії. Тобто, і цим ми пишаємося, і наше керівництво пишається ним, коли ми там в судах, в прокуратурах йдемо і бачимо наших випускників, які вітаються.
Ми зараз же проговоримо про керівництво.
Так.
Хочу завершити, ну, хоча тут неможливо цю тему завершити, мається на увазі з початковим моментом, як до вас потрапити. Пане Петре, національний мультимедійний тест і достатньо?
Національний мультипредметний тест. Так, да.
Мультипредметний, так.
Дивіться, ну, по правилах прийому якраз маю можливість сказати, що розпочалася вже реєстрація на національний мультипредметний тест з 6 березня по 3 квітня. І у нас на базі нашого університету діє консультативний центр, тобто батьки можуть спокійно звертатися, батьки, майбутні абітурієнти, і ми допоможемо в написанні мотиваційного листа. Цього року, як і в позаминулому році, і в минулому році, є обов'язкових два елементи.
Угу.
Це 4 предмети з національного мультипредметного тесту, це 3 обов'язкових історія України, математика і українська мова. І четвертий на вибір – це іноземна мова, це хімія, фізика, біологія та географія і написання мотиваційного листа.
Угу.
Я вам хочу сказати, що за період роботи вже на посаді деканом прочитав, напевно, більше 10 тисяч мотиваційних листів. Тобто колосальний об'єм, все. І ми за допомогою цього і ми навчаємося, і ми допомагаємо нашим майбутнім.
З тих 10 тисяч, напевно, точно є, ну, якщо не з десяток, то декілька одиниць, які вам запам'яталися як величезний плюс і величезний мінус. Тобто, що вас здивувало найбільше і що, можливо, найбільше розчарувало з тих мотиваційних листів, які ви перечитали?
Стосовно здивувало, мені подобається, як наші уже майбутні студенти, як вони вміють гарно писати. Тобто розвиток української мови і розуміння української мови нашої солов'їної – це дуже великий плюс. Як вони правильно прописують, і вони дійсно бачать у нашому закладі вищої освіти той заклад, в який вони хочуть вступити, і вони чітко прописують, що ми хочемо і чому ми хочемо.
Угу.
Через нашу матеріально-технічну базу, яка на доволі високому рівні. А з розчарування хочу сказати, що немає, через те, що кожен мотиваційний лист, який пише дитина, вона пише як від свого серця. Тобто це як лист Святому Миколаю. Знаєте, що дитина <laughs> прописує себе і показує, чому саме вона є найкращим претендентом на заміщення місця.
Дуже гарне порівняння зі Святим Миколаєм. От тепер, напевно, і треба запитатися, а хто ж входить до переліку Святих Миколаїв? Хто? Команда викладачів, команда, хто очолює і так далі, і так далі.
Угу. Добре, так, це у нас президент університету є, академік Сергій Васильович Ківалов.
Угу.
Далі проректор Фелик Василь Іванович і далі проректор перший Вільгушинський Михайло Йосипович, Це у нас всі ідуть сильні викладачі, які і можуть викласти інформацію, і сильні керівники, які забезпечують повністю освітній процес у нашому закладі вищої освіти. Стосовно викладачів, наші викладачі – це переважно 90% це усі практики, тобто це колишні працівники і судді Верховного суду, прокуратур різних рівнів, і також менеджери, топ-менеджери на підприємствах і в авторських центрах.
Угу.
Тобто всі-всі-всі максимально ми до кадрової політики відносимося дуже прискіпливо.
Петро Валерійович, в назві самого університету є інтелектуальна власність. Інтелектуальна власність для більшості, а особливо для людей, які не мають ніякого зв'язку з інтелектуальною саме власністю, це залишається, ну, якщо не тера інкогніта, то це залишається не зовсім зрозумілий момент. Хто опікується і як, оце більше навіть я хотів би почути від вас, як ви опікуєтеся оцим от напрямком інтелектуальної власності?
Дивіться, ми опікуємося інтелектуальною власністю цим напрямком, ну, як ви правильно сказали, доволі сильно ми готуємо патентних повірених, тобто які працюють далі і надають послуги, і захищають інтереси.
Угу. Ви єдині в Україні?
Ми єдині, так, на даний час наш заклад вищої освіти готує патентних повірених, які далі працюють, які діляться своїм досвідом, які вже пропрацювали там певну кількість років, і вони також приходять і розповідають нашим студентам, які навчаються, як потрібно працювати.
Угу. Окей. Завжди виникає запитання. Спочатку, де я буду навчатися, а потім, як я можу застосувати своє навчання на практиці. Частково ви вже сказали, ким виходять ваші вихованці і куди вони йдуть працювати. От давайте розширимо цей от момент.
Ага, добре, так. Дивіться, ми підготовлюємо спеціалістів з 25 різних спеціальностей, тобто на різних рівнях. Це бакалаврат, магістратура і доктор філософії також.
Угу.
Ми підготовлюємо і право, і кібербезпека та захист інформації, психологія, соціологія, журналістика. Тобто ми стараємося, щоб ринок праці, який на даний час затребуваний є, щоб ми підготовлювали даних спеціалістів. І ці старання немарні є наших уже студентів, починаючи з другого курсу, уже вони проходять практику. Тобто це унікальний досвід, що вони проходять практику, і в відсотків 70 уже після практики до нас працедавці звертаються, кажуть, що ось себе дуже гарно показали, дайте, будь ласка, їх на роботу.
Угу.
Тобто ми максимально стараємося, коли наші студенти навчаються, щоб вони практикувалися і вже надавати їм роботу, щоб вони вже працювали і мали можливість вже реалізувати себе як дійсно гарні спеціалісти.
А ви дозволяєте, я знаю, що кожен виш це вирішує по-своєму, ви дозволяєте працювати з третього, з четвертого чи тільки після завершення? Бо практика може бути, як ви сказали, після другого курсу.
Дивіться, тут... Так, да.
Практика, прошу дуже, але практика це є, ну, це практика.
Звісно, практика, але, звісно, коли студент себе гарно на практиці показує, працедавцю цікаво, щоб даний студент залишився і продовжував працювати далі.
Угу.
Стосовно такої практики, щоб студенти могли знаходити роботу, звісно, це залежить від спеціальності також. Не будемо забувати, що там для переважної більшості посад, які зв'язані з юриспруденцією, там, звісно, треба диплом або молодшого фахового спеціаліста, або також диплом бакалавра. Тобто у переважній більшості це що зв'язане з правом, тобто вже або після завершення фахового, так.
Угу. Ти маєш отримати підтвердження, так. Угу.
Через те, що у нас також діє фаховий коледж. Я хочу сказати про нього, що бувають різні ситуації. Ми побачили по статистиці минулого року багато абітурієнтів не змогли подолати поріг в національному мультипредметному тесті.
Угу.
Ми так, бали.
Бали. Угу.
І ситуація яка, що вони вступали до нашого фахового коледжу. Тобто в фаховий коледж можна вступати і після 9 класу до нас, і якщо така ситуація, не склали національний мультипредметний тест, також можна вступати до фахового коледжу і отримувати диплом молодшого фахового бакалавра, з яким уже спокійно беруть на роботу.
Ну і, звісно, це як попередній щабель для того, щоб отримати вищу освіту і прийти до вас.
Звісно, так.
А ще є в університетах такий момент, який називається обмін, програми обміну студентами. Це не значить, що ви міняєтеся студентами.
Угу.
<laughs> Ні. Але тим не менше, чи є в університеті така програма або такі програми, і якщо є, то саме які?
Угу.
Озвучте, будь ласка.
Так, да, є унікальна програма, називається «Академічна мобільність». Це дякуючи керівництву, це дійсно ініціатива Сергія Васильовича Ківалова і ректора Василя Івановича Фелика, що наші студенти, уже будучи, навчаючись, вони мають можливість подорожувати Україною, тобто до Чернівців, до Черкас, до Івано-Франківська та міста Одеси.
Угу. Угу.
Тобто найкращих студентів ми відправляємо зовсім безкоштовно. Тобто університет повністю бере усі витрати на себе, забезпечує проживання, харчування і дорога в ці міста до наших філій. І де вони собі навчаються. Де вони навчаються, проходять програму протягом одного тижня і потім повертаються, вони діляться досвідом і якраз і переймають прекрасний досвід.
Завжди цікавить і батьків в першу чергу матеріально-технічна база.
Угу.
Як розміщується, починаючи від розміщення, харчування і, само собою, навчання. От технічно-матеріальна база університету.
Олеже, про це ми можемо годину навіть говорити. Я вам хочу сказати, що є.
Тоді просто скажіть «є». У нас є.
Є. Так. Воно є у нас. Дивіться, ми йдемо по стандарту уже європейських закладів вищої освіти. Тобто у нас є студентський кампус, наш навчальний корпус великий, і є спортивний стадіон великий європейського рівня, і гуртожиток.
Угу.
Тобто у нас знаходиться все на закритій території. Тобто постороннім особам, це батьки дуже часто запитують, що а яка ситуація, хвилюються за свою дитину.
Ну, звісно, а особливо зараз, так.
У нас повністю все під контролем, по території охорона є, і студенти собі прокинулися, захотіли, при гуртожитку є у нас спортивна зала, де студенти можуть займатися, або на стадіоні позайматися спортом, і далі йти вже в університет на пари.
Угу. Угу. Якщо це не державна таємниця, загальна кількість студентів, яка одномоментно навчається в університеті. Так, одномоментно.
Одномоментно, так? Дивіться, це 4 тисячі студентів.
Це приблизно.
Так.
Угу.
Да. Приблизно. І про матеріально-технічну базу ще якраз декілька слів хочу сказати, що ми стараємося максимально, щоб нашим студентам було зручно навчатися. Ми відкрили кіберполігон, тобто це унікальна аудиторія, яка обладнана найновішими аймаками на процесі М3, щоб наші майбутні кіберпрацівники могли отримати досвід і уже із студентських років мати можливість так, навчатися і показувати себе дуже гарно.
Угу. Під час навчання, так. Угу.
Також у нас ще відкрили ми залу судового засідання. Вона відповідає усім нормам, тобто один в один зала засідання будь-якого суду, який знаходиться зараз на території нашої країни. Також в перспективі зараз відкриття студії для журналістів добудовуємо, і ще зараз реконструкція йде актового залу, що я не побоюся цього слова, стане одним із кращих актових залів, ну якщо не кращим у місті Києві.
Особливо якось так цікаво звучить, в університеті інтелектуальної власності і права ви відкриваєте телестудію. Ну, дуже цікаво. Я так розумію, що комунікативні навички, вони дуже і дуже необхідні, і це вже стає, ну, гарним тоном, або це вже стає розумінням того, що без цього не можна просто ніяк рухатися, ніяк жити. Пане Петре, я навіть у вас не буду зараз запитувати, вже після того, як ви сказали, там стадіони у нас є, у нас база є, кібербаза там і так далі, і так далі. Я не буду запитувати про гуртки. Ясно, що вони є, що вони існують.
Є, звісно, так, є.
Мене цікавить інше, наукова діяльність. Який рівень, якщо так можна сказати, наукової діяльності надає з одного боку університет своїм студентам, і з іншого боку, чи є, наприклад, рада по захисту, чи можна потім після завершення продовжувати, наприклад, та сама аспірантура, і щоб піти далі. Кар'єрний зріст, науковий кар'єрний зріст.
Звісно. Так, звісно. Після закінчення магістратури у нас є аспірантура, тобто де особа може отримати доктора філософії. Це вже по європейських стандартах, як раніше був кандидат наук.
Угу. Кандидат наук, так.
Так. І докторнатура. Тобто спокійно у нас така практика навіть є. Тобто студенти, які навчалися, вони далі вступали до магістратури, потім до аспірантури, і зараз уже і є практикуючими адвокатами, і також вони займаються викладацькою діяльністю. Через те, що зараз європейський досвід навіть дуже добре, коли є практикуючий викладач, який може порівняти і може пояснити нашим студентам різницю між теорією і практикою, бо воно так і є, що теорія трішечки змінюється від практики.
Угу. В деяких моментах вони просто не йдуть разом. Так, м'яко буде кажучи, да?
Так, да.
На завершення, ви вже сказали, 11 років ви існуєте, і ви війшли в десятку топ університетів, кращих університетів України.
Так, кращих університетів.
Які найпопулярніші, це я беру зараз в лапки, найпопулярніші факультети або напрямки?
Дивіться, по напрямках і по факультетах, що я можу сказати, це спеціальності, дійсно. Ну, якщо дивитися загалом по статистиці минулого року, це психологія, яка у нас представлена, і викладачі, які гарно проявляють, і які показують, і на практичному досвіді нашим студентам дають перейняти цей досвід.
Угу.
Це право, звісно ж, міжнародне право, кібербезпека та захист інформації. Оце такі, знаєте, спеціальності, які потребує наша держава на даний час.
Це топ спеціальності у вас.
Топ, так, да. Політологія, соціологія також, через те, що соціологічні досліди різні, і ті студенти собі спокійно.
Угу. Студенти більше хлопчиків, дівчаток?
Я вам хочу сказати, що більше на даний час, уже починаючи з 22-го року, це дівчата. Дівчата, але хлопці також є, напевно, в відсотковому співвідношенні десь 60 на 40.
Чи мають якісь певні преференції хлопці і дівчата, наші захисники, які демобілізуються з армії, з війни, і чи мають вони якісь преференції при вступі?
Дивіться, я вам навіть можу сказати, що у нас навчаються захисники, хлопці та дівчата, які боронять нашу державу зараз, і вони навчаються у нас.
Угу.
Тобто вони Через, звісно, і діючими, так, і навчаються вони, тобто ми даємо можливість їм навчатися.
Є діючими студентами і діючими військовими.
І це великий плюс, коли дійсно з студентських років ідуть захищати нашу країну і боронити її.
Угу.
І також до нас дуже велика кількість військових вступає і навчається.
Но на загальних умовах.
Звісно, через те, що, дивіться, є правила прийому. Тобто по правилах прийому ми не можемо відійти ніяк.
Угу. От я якраз і хотів почути, чи, як я сказав, чи є якісь певні преференції, чи немає. На загальних правилах прийому треба здавати, треба до вас поступати.
Так, да.
Я вам щиро дякую, маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, декан юридичного факультету Київського університету інтелектуальної власності та права пан Петро Валерійович Камінський був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую вам велике.
Відверто скажу, не знаю, коли мені ще вдасться поговорити про ваш університет і коли наступного разу ви будете мати таку можливість до нас приїхати. Завжди буду радий вас бачити.
Коли запросите, з великою радістю також. Дякую вам велике.
Дякую, дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі продовжується наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.